Кропивничанка Марина Кормогорцева в перший день вступної кампанії збирається подавати заяву вдома. Для цього заходить до свого електронного кабінету.
Сьогодні я вирішила подати саме одну заявку, тому що мені так рекомендували, і сьогодні я подам заявку на найголовніший для мене пріоритет – це Таврійський університет імені Вернадського на факультет журналістики.
Далі вводить регіон, освітній ступінь, форму здобуття освіти, спеціальність та заклад освіти.
Нарешті наш сайт запрацював, і на даний момент я бачу пропозицію конкурсну Таврійський національний університет імені Вернадського, ось її номер. І я можу подати вже першу заяву. Я претендую на участь у конкурсі на місце державного або регіонального замовлення, тобто за бюджет. Ось. І вибираю пріоритетність. Обираю свій сертифікат ЗНО. Зараз мені залишилося зробити останній крок щодо подачі моєї першої заяви. Це було трохи хвилююче, але все досить легко, якщо б сайт трошки не виснув. Наступні 4 заяви я хочу подати трохи пізніше, я перегляну, виберу для себе пріоритетність, подивлюся бали інших абітурієнтів і вже зроблю, думаю, що правильний вибір.
Розповідає, щоб правильно подати заяву, дивилася відео в інтернеті.
На жаль, якщо ти зробив помилку і вже подав заяву, ти не можеш це виправити, ти втрачаєш своє бюджетне місце.
Аби цього не сталося, до консультаційного пункту педуніверситету в Кропивницькому прийшов Ярослав Шевченко.
Вважаю, що подавати документи саме прямо в приймальній комісії – це надійний спосіб. Я планую також вступати сюди, дві заявки подавати і три заявки в Київ.
О 10 ранку біля консультаційного пункту ось така черга.
Деякі абітурієнти помилково думають, що якщо вони в перший день принесуть, зроблять заявочку, то вже тоді вони відразу і поступлять. Це трошечки така помилкова точка зору, тому що час не залежить від того, хто коли подав заявку. І, звичайно, проблема ще й в тому, що в перший день, поки система починає налагодитися, так, там тривають профілактичні роботи в цій системі, це по всій Україні, і на деякі спеціальності поки що подати заявку неможливо. Треба зачекати, заспокоїтись, не хвилюватися.
У пункті працюють двоє консультантів, які допомагають вступникам подавати заяви. На одну людину витрачають від 10 хвилин до півгодини часу.
О 9 годині вже було досить таки багато людей, вже в нас черга, і тому почали заяви подаємо, але трішечки база повільно працює, тому не дуже швидко виходить. Ну, так зазвичай перші дні.
Вона обрала 4 пункти, так? Обрала поки що 4. 1, 2.
3, 3 і 4. А п'ятий вона ще подумає.
Це подає документи на вступ Анастасія Бондаренко. Сюди приїхала зі Світловодська.
Мені так легше. Я інколи хвилююся, можу забувати, тому такі люди мені допомагають. Подали вже три заяви, зараз подаємо четверту, останню. Потім я поїду додому, вдома вже визначусь насчет, що стосовно п'ятого пріоритету, і вдома вже сама. Мені пояснили, як це правильно робити, тому я впевнено зроблю це сама вдома. Мій перший пріоритет – хочу стати вчителем біології та здоров'я людини.
Подача документів на бюджетну форму навчання триватиме до 18 години 23 липня. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.